Народ, добрий день, радий вітати. Штучний інтелект сьогодні йде по світу, заміняє людей. Якщо штучний інтелект війде в життя цілого світу, то триста мільйонів залишиться без роботи. Але творчі люди без роботи не залишаться. Не замінить штучний інтелект ні вас, ні режисерів, ні акторів, ні дикторів і ні Поплавського. Спасибо. Звичайно, це небезпечно, але це крок уперед, і ми повинні, як то кажуть, теж прийняти правила гри штучного інтелекту. Моє, наприклад, відношення до штучного інтелекту неоднозначне. Ну, не може, наприклад, творчу людину замінити штучний інтелект, тому що там фішка, ідея, креатив і так далі. Штучний інтелект – це робот, а роботи придумали люди. Так що ми будемо з вами управляти роботами. Давайте подивимося, попробуємо, наприклад, професії, які може замінити штучний інтелект. Це вам цікаво. І які не може замінити. Домовились, да? Професії замінить штучний інтелект. Програмісти, веб-розробники, математики, вчителі, журналісти, редактори, не тележурналісти. Дякую. <laughs> Які професії не замінить? Психолог, режисер, актор, хореограф, музикант, композитор, письменник, художник, юрист, підприємець, лікар, політики, фешн-майстер, арт-менеджер. Так що ми входимо з вами в цю категорію, який штучний інтелект не замінить вас. Так що я вас вітаю, дякую. Як приклад, ми ставимо задачу. У нас генерувати, наприклад, Поплавський звукорежисер, Поплавський оператор. Давайте попробуємо. Поїхали. Різні образи. Оператор, артист оригінального жанру, звукорежисер, танцюрист, художник по світлу і режисер постпродакшн, сценарист. Ну, дурка повна. Коли я починав, не було таких штучних, не штучних. Ми були оригінали, сільські пацани такі, знаєте. І тоді ніяких штучного інтелекту. А зараз ми йдемо в ногу з часом, і університет випереджає час. Ми сьогодні на першому місці серед культурно-мистецьких вузів країни. Нас не дуже люблять, а то їхні проблеми.
Штучний інтелект і творчість людини, конкуренція чи співпраця. Штучним інтелектом треба управляти. І сьогодні ви повинні максимально використовувати штучний інтелект у своїх творчих проєктах. Я вам по секрету скажу, сьогодні ви контроль не може штучний інтелект робити. Бакалаврський штучний інтелект. Відповіді, то, що вам задають, штучний інтелект. Ви собі робите тему, і вам штучний інтелект. Не кожний викладач врубиться. Не кожний викладач знає, що таке штучний інтелект, а ви вже знаєте. Спасибі. Я хочу два моменти сказати, що перше, штучний інтелект не може відтворити емоції людей і не відтворити фішки, які на режисерів, акторів генерує. Ви ж бачите Поплавського, хіба то Поплавський? У мене зачіска хоч нормальна. Також штучний інтелект не здатен співпереживати з людьми. Він сухий, він консервативний. Штучний інтелект не зніме кіно, сценарій не зробить, продюсеру не продасть. А ми можемо продати. А штучний не знає ціни на українському ринку. <laughs> Створюйте власне. Не забувайте, що штучний інтелект – це ваш партнер. Вирішуйте питання своєї зіркової е, кар'єри. Тільки від вас залежить, ким ви станете в майбутньому. Я вірю у ваше щасливе майбутнє, і ви станете успішними, популярними, багатими і щасливими українцями. Чого я бажаю! Роки невпинно так летять, а я люблю своє життя, а я люблю своє життя і минуле. Здіймаю очі в небеса, в житті свобода та краса, і кожну мить щасливим з вами буду.